У школі-інтернаті номер 9 виховується 82 дитини. Цьогоріч вони стали свідками справжнього дива. Один з гіпермаркетів міста організував ялинку бажань, а криворіжці приміряли на себе роль чарівників, втілюючи дитячі мрії. Чого тільки не просили діти – від одягу до предметів побуту. І все це отримали.
Мне очень весело находиться рядом со всеми этими детьми. Гости к нам приезжают, тоже очень весело, подарки нам привозят. У меня много друзей, братик есть. Мы любим по вечерам пить чай, а не было чайника как бы. И как бы хотелось бы такой чайник, и мне его вчера подарили, я очень рада.
Моя мрія здійснилася. Я запросив на ялинку, щоб мені купили халат, і я отримав його. Я дуже завеликий, щоб вірити в Діда Мороза, але я вірю, що є добрі люди, які можуть здійснювати мрії.
У закладі виховуються діти-сироти та ті, що позбавлені батьківського піклування. Тож вони не зустрічатимуть Різдво у родинному колі. Однак дорослі докладають чимало зусиль, аби компенсувати цю несправедливість. Сьогодні з подарунками до закладу знову завітали гості.
В канун вот такого праздника Рождества Христова, мне кажется, самое важное для каждого из нас сегодня — это мир, здоровье, конечно, вот, ну и доброта. Сегодня детки получили подарки от мэра нашего города, поздравления, и было очень приятно, когда они тоже своими танцами, стишками, колядками передавали свои поздравления нам.
Директор закладу Олександр Кутаєв пишається своїми вихованцями, знає подальший шлях кожного випускника і радіє, коли до дітей приходять гості.
Для нас, конечно, такие праздники очень значимые. В целом мы не обделены вниманием людей, которые приходят, которые поздравляют. Мы рады всем гостям. Это не только праздники, в принципе, это, в общем-то, это внимание прослеживается на протяжении уже многих лет. И дети, конечно, благодарны, особенно когда они получают подарки. Вот. И те, кто приходит к нам, об этом знают.
У школі-інтернаті створено умови для всебічного розвитку вихованців. Задля цього налагоджено взаємодію з різноманітними позашкільними закладами району. Те, що вони не лише титуловані спортсмени, а й здібні артисти, діти довели прекрасною постановкою, у якій поєднались і добрий гумор, і споконвічні українські традиції.